Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як призупинити амортизацію основного засобу на час ремонту. Для цього переходимо в розділ ОЗ і НМА. В підрозділі «Амортизація ОЗ» обираємо параметри амортизації ОЗ. Створюємо новий документ, обравши опцію «Зміна стану ОЗ». Вказуємо дату, коли наш основний засіб відбуває на ремонт. Наприклад, в мене це 1 серпня. Далі я маю обрати подію. Відкриваю довідничок і обираю відповідно ремонт. Додаю основний засіб, який в мене відбуває на цей ремонт. Знову ж таки, відкриваю довідник. У мене це верстат фігурного плетіння. Важливо! Тут я маю проставити прапорець «Впливає на нарахування амортизації» і не проставляти нараховувати амортизацію. Проводжу документ. Все, амортизація тимчасово не буде нараховуватися з дати документа. Після завершення ремонту не забудьте оформити такий же новий документ, але увімкнути прапорець «Нараховувати амортизацію», щоб облік відновився. Дякую, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.